Привіт! Господь живе там, де смиренний дух. Напевно, кожен з нас знає, або не кожен з нас, можливо, я вперше вам зараз про це розкажу, що є фраза з Біблії, яка звучить як «Господь гордим противиться, а смиренним дає благодать». Про що вона? Вона про те, що дійсно ми маємо кожного дня обирати Бога, служити Богові кожного дня. Тому що якщо ми є гордими, хто, які є горді люди? Горді люди – це ті, які зосереджуються на собі, концентруються і фокусуються лише на собі, які можуть порівнювати себе з іншими, які є, які опираються на думку інших людей про себе, які концентруються лише на тому, щоб догодити собі, власним бажанням, власним якимось ілюзіям і дійсно задовольнити якісь власні, власні цілі, власні потреби, власні бажання. Але смиренні люди – це ті люди, які смиряються під Божу волю. Це ті люди, які обирають служити Богові кожного дня. Вони обирають фокусуватись і найперше ставити Бога на перше місце в своєму житті, виконувати Його призначення, Його ведення, те, що Він нам дає, те, що Він нам каже робити. Це кожного дня каятися, це кожного дня прикладати зусилля для того, щоб смиря... змінюватись, і це кожного дня виконувати Його волю. І дійсно тут або я самостійно смиряюсь, або вже Господь посилає такі обставини, за яких я вже маю смиритись. І я розумію, що мені найкраще самостійно смиритись, як найкраще буде самостійно обрати служити Богові кожного дня і виконувати своє призначення. І дійсно Господь дає нам цей вибір між тим, щоб бути гордими і отримати пекло, і між тим, щоб смиритися і отримати Царство Небесного. Але вибір вже лежить від нас. Амінь.